До матінки Божої завжди спіши, розвіє вона біль тривоги. О, мамо Маріє, на поміч прийди, пречиста і чиста, як мрія, ти вічна надія, покров молодий, о, мамо Марія, о, мамо Маріє, о, мамо Марія, о, мамо Маріє, стою в самоті серед поля спокус, а їх так багато не перелічити, що вибрати маю, куди притулю.
Істини, що всюди єси і все наповняє, скарби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немощі наші, імене Твого ради.
Що він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий і чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і визволив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, ти, що в морі далеко, і милостив, милостив будь, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Милостив Бог, чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Милосердя двері, оце покірно припадаємо перед престолом Твоєї слави, у надії, що виблагаємо Твого милосердя, одержимо ласки та потрібну поміч і охорону у щоденних нещастях, не ради наших заслуг, по них, на них не числимо, Але заради Твоєї безмірної материнської любові.
Пречиста Діва Марія, коли Син Твій умирав на хресті, поручив Тобі всіх нас, людей, що серед страждань, гріхів живемо на цій долині сліз. Однак у своїй несправедливості часто забуваємо про страшні терпіння Твого Сина і біль Твій, всього людства, Мати.
Нині ми відзначаємо подію Покрови Пресвятої Богородиці, де наш земляк, слов'янин Андрій, в загальній молитві народу бачив Божу Матір, як покриває всіх молящих. І запитав свого учня Єпифанія: чи ти бачиш царицю неба і землі? Бачу, Отче, і страхом молюся. Старшого і молодшого покоління. Сьогодні ви, долаючи тугу розлуки з найріднішими, труднощі військового побуту, побуту, постійну загрозу власному життю, гнітучі спомини непоправних втрат, незламну синівською любов'ю до рідної землі стоїте на захисті свободи і життя всіх дітей, дружин і кожного із нас. В окопах фронту, військових шпиталях, на полігонах та місцях бойового злагодження ви втілюєте і захищаєте нашу гідність та свободу, що їх нам дав Господь своєю могутністю всупереч всьому прикрому. І тому
Сьогодні ми разом із своїми парафіянами вийшли разом. І це наша єдність показує всім нам, яка між нами є християнська і Божа любов і спільна наша молитва за мир і спокій в нашій Україні. Ми поручаємо наш український народ, нашу сокальську громаду заступництво Божої Матері. Ми свято віримо, що вона буде з нами, що вона буде захищати нас, нашу українську землю, наших українських воїнів, які стоять на сході України, захищаючи всіх нас від цього ворога, який прийшов на нашу землю.
Я хочу подякувати, що ми всі тут, священники, Молодь, хочу подякувати Господу Богу через Марію, що дала нам таку гарну погоду, що можна то разом помолитися. Не хочемо багато слів не говорити, ми хочемо помолитися до нашої Божої Матеньки Сокальської. О Мати,
що оберігаєш кожен дім,
кожен дім, утішаєш наші серця. Діти твої благають тебе зі сльозами.
Мадонно Сокальська, молись за нас. Перед цим образом впродовж століть ти бідним виявляла опікунство. Змилосердися і нині над нами, потіш нас у смутку й поневірянні. Мати Сокальська,
що славишся чудами,
до тебе лине палке прохання. Ти найкраще знаєш, що болить дитини. Потіш нас, полегкість надай нам у нашій недолі.
Це свідчить, що Пресвята наша Мати Сокальська очікувала нас, чекала всіх з нетерпінням. Бо бачить у нас своїх дітей, пізнає нас усіх по імені. І колись блаженної пам'яті владика Юліан Вороновський студентам сказав: діти, коли хтось ваш хоч раз один відчує блаженство і піднесення від молитви, він це почуття понесе через ціле своє життя.
Шановні ветерані визвольних змагань, сьогодні наша спільна молитва є особливо сильною, тому що наша сокальська громада теж втратила своїх синів на сході України. Я знаю, що сьогодні серед нас тут є батьки, родини тих, хто в кращому світі, хто віддав своє життя за волю України. Я схиляю голови перед ними і дякую за їхніх синів, чоловіків, братів.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановні наші учасники визвольних змагань, дорогі сокальчани та гості міста. Сьогодні було сказано вже дуже багато слів, після яких мало що залишається додати. Звичайно, я долучаюся до них. Хочу від свого імені, як міський голова, також від імені хлопців, які зараз боронять нашу державу на сході країни, оскільки також перебував на сході. Хочу Привітати вас з святом Покрови. Покрови Божої Матері, яка завжди була покровительницею війська козацького, а зараз є покровительницею Збройних сил, Національної гвардії та й усього війська українського. Хочу побажати нам всім Божої ласки та благословення, мирного неба над головою і покрови від Матері Божої для нас усіх і в першу чергу для тих хлопців, котрі захищають нашу державу на Сході.
Мовить до тебе вкраїнська дитина, ти свого сина ревно любила, до свого серця щиро тулила. Тобі, о мати, найкраще знати, чим для дитини є рідна мати, чим для дитини серце матірне, добре, зичливе, щире та вірне. Тому до тебе шлю мольби щирі, дай Україні прожити у мирі, дай всім здоров'я, терпіння, сили, щоб Україна знову ожила.
Мати Божа, мов зоря, ти велична в небі, будь опікою мені, я молюсь до тебе, заступайся за усіх у тяжку хвилину. Я молити щиро буду в кожну Божу днину, до Ісуса і до тебе, матінко єдина, свої рученьки підношу за усю родину.
Золотим наповни любов'ю неспокійний дім, навчи, як землю, берегти від зла, розумом, діянням і крилом тепла. Зоре, зорянице, сонце доброти, землю України щастям освіти.
Богородице, мати, о пречиста діво, тобі дяку складати я беруся несміло. Я молюся до тебе за татуся і неньку, за дідусю старого, за бабусю рідненьку. Даруй, матінко Боже, всім життя довге й миле. Кожна днина погожа додає хай їм сили. Хай ніколи рідненькі мої горя не знають. Поможи, о пречиста, тебе молю й благаю.
Золотим промінням сонця і тепла огорни Вкраїну, ненька пресвята, о всехвальна, о всехвальна я, о всехвальна Діво Марія, всіх дітей України до серця пригорни, в єдності любові нарід збережи, о всехвальна, о всехвальна я, О, всехвальна Діво Марія, дай нам свої ласки творити добро, дай нам сили духа побороти зло, о, всехвальна, о, всехвальна я, о, всехвальна Діво Марія, нашій Україні перемогу дай, щоб любив любові наш коханий край, о, всехвальна, о, всехвальна я, о, всехвальна Діво Марія, о, всехвальна, о, всехвальна я, о, всехвальна Діво Марія.
Бережи нас, Мати Божа, зігрівай нам серця, дай нам сили віри йти до високого майбуття. Дай, Мати Божа, всім нам миру, благослови і захисти. Пресвята Богородице Діво, тебе палко і щиро ми молим, захисти своїм чистим покровом тих, хто нині країну боронить. Глянь, мать, глянь, матінко Божа, з неба на нашу родину, яка дякує, покровителько, сьогодні тобі. Як нам важко, та ти нас не кинеш, ми переможемо в цій важкій боротьбі.
Боже, дай нам спокою й миру, колоситься хай хліб золотий, за Вкраїну молюся я щиро. Боже, бережи край наш святий.
Прийми наш мати під свій покров, тобі даруєм серце й любов, від горя Вкраїну нам збережи, в лихій годині нам поможи.
О, пречиста Діво, я до тебе лину, у твої обійми під святий покров. Збережи злиденну нашу Україну, щоб не проливалась більше юна кров.
Богородице, просимо щиро, ти всесильна, зроби для нас диво, зроби так, щоб жили всі щасливо, у достатку, у злагоді й мирі.
Діво пречиста, дай нам своєї ласки, дай нам сили, духу побороти зло.
Всіх дітей до серця пригорни, в єдності, любові народ збережи.
Непорочна, чиста, красна, повна ласки всіх чеснот, мов та зірка світла, ясна, сяє із святих висот, і царює сином в небі, як владичиця сильна, людям ласки шле в потребі і хоронить всіх від зла.
Матінко святая і цариця світу, діточкам-сиріткам прихисток ти дай, і матусь злиденних, що на заробітках, до синів і дочок швидше повертай.
Мати Божа, Мати Божа, вчини, щоб наші кроки були спільні, щоб наші серця спільно билися, щоб наші вуха слухали мирну тишу, щоб наші очі правду бачили, щоб наші уста спільно благали про милосердя.
Небесна, прошу тебе нині, поможи молитись у тяжкій годині, щоб я не пропала, віру не забула, щоби ти для мене опікою була. Дякую тобі я за усе, що в мене, бо прекрасно знаю, що то все від тебе, то твоя турбота, то твоя опіка, що я не сліпая, що я не каліка. Матінко небесна, дозволь вік прожити, щоби всі негоди легко пережити, щоби мир був в хаті, сусідів, народі, без тебе, Марія, крок ступити годі. Прийми, Мати Божа, цю молитву щиру, за наше здоров'я, за мою родину, за важкі гріхи усіх поколінь. Спаси нас, Марія, навіки. Амінь.
Мені серце болить, а очі туманні не бачать дороги. Спішу до матусі, вона в одну мить розвіє мій біль, печалі тривоги. Коли мені важко, непевність душі, а очі розум не бачать дороги, до матінки Божої завжди спіши, розвіє вона біль тривоги. О, мамо Маріє, на поміч прийди, пречиста і чиста, як мрія, ти вічна надія, покрова Молодий, о мамо Марія, о мамо Маріє, о мамо Марія, о мамо Маріє, стою в самоті серед поля спокус, а їх так багато не перелічити, що вибрати маю, куди притулюсь, щоб стежку свою не загубити. Покаже дорогу нам мати свята, котра у спокусах гріха не зазнала, і цілому світу сама чистота Спасителя подарувала. О, мамо Маріє, на поміч прийди, пречиста і чиста, як мрія, ти вічна надія, покров молодий, о мамо Марія, о мамо Маріє, о мамо Марія, о мамо Маріє, віддаймо себе під святий твій покров, довірмо майбутнє надії і мрії. У ціль, що сягнула Господню любов, лиш Діві пречистій Марії. О, мамо Маріє, на поміч прийди, пречиста і чиста, як мрія, ти вічна надія, покров молодий, о мамо Марія, о мамо Маріє, о мамо Марія, о мамо Маріє.